Як молоді вистояти дві години служби?
Вистояти дві години. Для багатьох людей прихід до храму Божого – це вистояти дві години. Але це абсолютно неправильний підхід. Коли ми вистоюємо, коли йдемо у чергу, стоїмо за чимось, у магазині чи в консульстві, але навіть у магазин ми йдемо, бо у нас є ціль щось придбати, скажімо, їжу. Коли ми йдемо в навчальний заклад, у школу чи в університет, ми йдемо, щоб просто вистояти, посидіти там? Ні, ми йдемо чогось навчитися. І дев'яносто чи сорок п'ять хвилин повинні пройти для нас із користю. Коли ми йдемо на роботу, ми не просто йдемо, бо я так хочу. Ні, вистояти, висидіти на роботі. Ми йдемо на роботу, щоб заробити кошти і щоб своєю працею принести користь іншим. А чому ми йдемо до храму Божого? Тому що у храмі ми соборно підносимо свою молитву. Там ми здійснюємо ту жертву Господу Богу. Тому до храму ми не йдемо вистояти, а йдемо на молитву. Не думайте про те, як вистояти, а вслухайтесь, вдумайтесь у святу та божественну літургію. І ми йдемо на службу.